Україна та Росія, схоже, розпочали енергетичне перемир'я, але це лише на перший погляд. У мережі активно поширюється повідомлення, зокрема в телеграм-каналах російських воєнкорів, про те, що обидві сторони, і Україна, і Росія, ніби припинили удари по енергетичній інфраструктурі одна одної. Це виглядає як своєрідне енергетичне перемир'я. Про це заявляє засновник українського розвідпідрозділу «Кракен» Костянтин Немічев, коментуючи появу таких публікацій. Водночас ключове питання лишається відкритим: чи є це перемир'я реальним і чи надовго воно триватиме?
Ну а больше подробностей в нашем материале. Вы на канале Главред. С вами я, ведущий Евгений Серов. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал.
Суть інформації полягає в тому, що в інтернеті з'явилися твердження про нібито запроваджену в Росії заборону на удари по енергетичних об'єктах України. Невдовзі після цього з'явилися повідомлення, що аналогічна заборона начебто діє і щодо ударів по енергетичній інфраструктурі самої Росії. Немічев зазначив, що схоже енергетичне перемир'я працює з обох боків, і додав, що спостерігачі уважно стежитимуть за тим, як ці обмеження виконуватимуться, якщо вони взагалі існують. Водночас представники деяких українських телеграм-каналів, зокрема Миколаївський Ваньок, уточнюють, що остаточного рішення про припинення ударів по енергетиці між сторонами наразі немає, і закликають українців залишатися пильними, адже припинення обстрілів жодним чином не гарантоване. Варто наголосити, що подібні повідомлення про енергетичне перемир'я – це далеко не перша спроба домовитися про зменшення ударів по критично важливій інфраструктурі. Ще під час попередніх переговорів, зокрема за участі Штатів у Саудівській Аравії, Україна та Росія технічно погоджували припинення атак на енергетичні об'єкти, а також на об'єкти в Чорному морі. Однак ці домовленості супроводжувалися чисельними порушеннями та різночитаннями, зокрема через умови Москви щодо зняття санкцій. Водночас реальний ефект від імовірного енергетичного перемир'я залишається під великим питанням. Українські експерти та офіційні джерела наголошують, що жодних офіційно зафіксованих міжнародних угод про припинення ударів по енергетиці наразі не існує, а заяви російських воєнкорів не можуть вважатися підтвердженими фактами. Військові аналітики зазначають, що такі повідомлення радше є інформаційною спробою продемонструвати зниження ескалації, ніж свідченням реальних домовленостей про припинення вогню.
Крім того, існують і більш стримані оцінки того, що відбувається. Голова парламентського комітету з питань енергетики Андрій Герус заявив, що не варто розраховувати на швидке енергетичне перемир'я з Росією. За його словами, про реальне припинення ударів наразі не йдеться, і Україна повинна готуватися до складного зимового періоду з урахуванням погодних факторів і поточного стану енергетичної системи. Важливим є й історичний контекст. У попередні роки уже були спроби домовитися про припинення ударів по енергоінфраструктурі під час окремих переговорів. Однак ці домовленості регулярно порушувалися, часто невдовзі після їх оголошення. Зокрема, раніше досягнуті за посередництва США домовленості про призупинення атак на енергооб'єкти не дали тривалого результату. Уже за кілька днів після їх формального початку Росія завдавала ударів по Херсону та інших цілях, що українська влада розцінила як пряме порушення умов перемир'я. Таким чином, на цей момент ситуація виглядає так, що йдеться не про повноцінне енергетичне перемир'я в юридичному чи дипломатичному сенсі, а радше про спробу сторін продемонструвати зниження інтенсивності ударів по критично важливій інфраструктурі.